Сьогодні хочу попробувати, а вам розповісти про коптилку холодного копчення. Для мене це вперше. У мене є дві різні для гарячого копчення, а це хочу спробувати холодного копчення. Зараз я вам покажу її. Ось так вона виглядає. Невелика, маленька, така компактна фірма Smoky House. Ось така кришка дерев'яна. Розбирається тут. Такий гачок є, який фіксується. Ось така трубка. Саме дно. Ось так. Збирається воно дуже швидко. Ось трубка, яка йде потім до компресора. І я зробив собі, знайшов такий бачок у мене був. Від старого душа зробив тут дирку. І ще просвердлив для того, щоб вставляти ось так прутики. І сюди буде вішатися наша риба і м'ясо. Підготовлюємо рибу для копчення холодного. Замариновано. Тепер потрібно зв'язати та просушити. Все, зв'язали рибу і м'ясо. Тепер залишилось тільки повісити, щоб воно висохло. Потім вже можна ставити в коптильню. А як сам процес, як воно все буде працювати, покажу згодом. Зараз риба і м'ясо наше підсихає. І сам процес покажу трішки пізніше. Так, беремо, вставляється. Ось так.
Ось там буде виходити дим. А сюди за... потрібно буде засипати стружку. Підключити до ось такого в комплекті йшов компресор. Це звичайний акваріумний компресор. Також з коптилка йшла тут така яблуня і черешня. Спробуємо. Це риба і м'ясо наше просохли. Тепер вішаємо імпровізовану коптильню. Головне, щоб не торкалося одне одного. Все. Беремо нашу тріску для копчення, засипаємо. Такої одної загрузки хватає до п'яти годин. Включаємо компресор наш. Ставимо на максимум поки що. На максимум, щоб ще пара загрілася. І накриваємо мокрим або полотенцем, або мішковиною.
Час копчення шість-вісім годин. Пройшло шість годин. І достаємо нашу рибу. І м'ясо. Ось таке вийшло м'ясо. Така риба. Зараз ще на вулиці повісимо, хай провітриться.